Народна депутатка, звати її Мар'яна, вирішила зробити допис в себе в Фейсбуці. Знаєте, та ще якось так невдало. От все це, що відбулося сьогодні. Про Новий рік, те, що вона драконша там, і вона зелена за покликанням. Правда, не обіграла, що це рік дерев'яного, дерев'яного дракона. І що саме цікаве, я спочатку подумав, що це фейк. Реально. Ні, заходжу в Фейсбук, таки є. Їй там в коментарях написали, що Мар'яна, ну <laughs> якось, ну подумайте, що ви пишете. Ні. Байдуже. Хто не бачив, Telegram в шапці профілю. Ну, або якщо ви в Ютубі дивитесь це відео, то в описі цього відео є Telegram. Переходьте, дивіться. Ні, можете просто в Фейсбуці знайти Мар'яну. Знаєте, от інколи думаєш, а як ці люди потрапляють в Верховну Раду? А скільки таких серед чиновників, депутатів, міністрів? Скільки ось таких? От таких, скільки? І коли ти розумієш, в якому стані країна, в стані війни, стає страшно, що люди от з такою організацією ментальною управляють процесами. Це тільки моя точка зору, звісно, і всі твердження оціночні. Угу. Я ж не лікар. Бережіть себе, підписуйтесь, щоб жити в реальному світі і щоб наступного разу в якості депутатів мати нормальних людей, адекватних, які будуть шанувати українців і з розумінням відноситись до того, що вони нині переживають. До Мар'яни це не має ніякого стосунку. Я взагалі кажу, що наступна Верховна Рада повинна містити також адекватних, розумних людей. Бо інколи буває так, що потрапляють туди люди дивні, на мою точку зору. Telegram, Ютуб, в шапці профілю.